Що ти так ахкаєш? Ніби щось знаєш.
Холостяк. Холостяк. Холостяк.
Ти, ти нарешті розсмакував цей проект. Тебе затягнуло, засосало туди, да?
Ви знаєте, я вчора подивився одне інтерв'ю, тоді е, виступив Тарас Цимбалюк, і Тарас Цимбалюк розказує, яке порно він любить.
Мені перестали бути цікаві ці плакатні порнухи, де, типу, ця розкадровка, і це все шляпа, і ми це все прекрасно розуміємо, що це, типу, ну, е, секс неорганічний. В якийсь період мені почав подобатись, почала подобатись категорія порно, яку започаткував француз П'єр Вудман, такий жирний тип, який е, сидів, психологічно тиснув на дівчат. Спочатку він починав це як, типу, органічний такий розводняк. Сідала дівчина перед ним, він починав з нею говорити, уламувати її на секс, і розмова могла тривати там півтори години, і потім в кінці він займався з нею, е, в них був статевий акт. Там, там.
Жорсткий.
Жорсткий, да. Там була груповуха, там по чотири його друга і бідну ту дівчину. Але оце мені було цікаво, тому що воно сповнене якимось життям. І там народжується е, це все, ну, типу, наживо.
Ну, взагалі, психологічний пресінг на дівчат, це, ви знаєте, це прям дуже сильна заява, і йому це подобається прям дивитися, як на дівчат психологічно тиснуть. Він пішов на цей холостяк теж психологічно тиснути на жінок. Come on, мізогінія зайшла в цю кімнату і заполонила її.